Я вас вітаю у новому році. Нехай у ньому виконуються усі ваші найсміливіші мрії. А на початку випуску я хочу трохи повернути вас до подій року, що минув. Традиційно у своїх програмах ми підбиваємо підсумки роботи головного містоутворюючого підприємства. дві тисячі вісімнадцятий був непростим та насиченим на трудові події для колективу Южноукраїнського енергокомплексу. Тож далі про головні події та досягнення минулого року.
У дві тисячі вісімнадцятому році Южноукраїнський енергетичний комплекс працював стабільно, забезпечуючи країну екологічно чистою електроенергією. Вироблено вісімнадцять мільярдів триста двадцять вісім мільйонів кіловат-годин. План року виконано на сто дві цілих вісім десятих відсотка. Понадплановий виробіток Южноукраїнського енергокомплексу склав майже п'ятсот вісім мільйонів кіловат-годин. Це дозволило країні зекономити сто вісімдесят вісім тисяч тонн вугілля чи сто сорок чотири мільйони метрів кубічних природного газу, які потрібно було б спалити для виробництва такої кількості кіловат. Серед основних здобутків року можна назвати успіхи з впровадження альтернативного ядерного палива виробництва компанії Westinghouse. Активну зону третього енергоблока Южноукраїнської АЕС було повністю завантажено модернізованими паливними збірками американського виробника. Таким чином, енергоблок став першим і поки що єдиним в Україні, що запрацював виключно на альтернативному паливі модифікованої конструкції. Ця подія знаменувала завершення важливого етапу багаторічного процесу диверсифікації поставок ядерного палива на українські АЕС. дві тисячі двадцятого року южноукраїнські атомники планують повністю завантажити паливом Westinghouse активну зону вже другого енергоблока.
Сьогодні у нас надзвичайно визначна подія. Ми до неї йшли близько двадцяти років. З моменту, коли тільки появилися перші ідеї про, тоді ще називалося це кваліфікація, тепер ми вже розуміємо, що це чітка диверсифікація джерел постачання свіжого ядерного палива для українських АЕС. І от за ці двадцять років це був такий дуже напружений, важкий шлях. І знакова подія полягає в тому, що вперше в Україні на третьому енергоблоці Южноукраїнської атомної електростанції по завершенню планово попередженого ремонту блок підключений до мережі і повністю вся активна зона реактора працює із ста шістдесятью трьома тепловиділяючими збірками виробництва Westinghouse Т В С W R. Це дає нам змогу після е, завершення паливної кампанії з повним завантаженням активної зони, за, я впевнений, позитивними результатами ми їх досягнемо, уже перевести із дослідної експлуатації палива Вестінгаус на атомних електростанціях України в промислову.
Южноукраїнська атомна електростанція першою серед АЕС України приймала місію Міжнародної агенції з атомної енергії «САЛТО». Її мета – перевірка енергоблоків, яким продовжують термін експлуатації, на відповідність міжнародним стандартам безпеки. У полі зору експертів був енергоблок номер три Южноукраїнської АЕС, який готують до понадпроектної експлуатації. Поради кращих фахівців світу у ядерній енергетиці дозволять привести енергоблок до сучасних стандартів МАГАТЕ. У дві тисячі вісімнадцятому році була попередня місія експертів. Основну перевірку заплановано на дві тисячі дев'ятнадцятий. У дві тисячі вісімнадцятому атомна електростанція успішно пройшла партнерську перевірку ВАО АЕС. Провідні міжнародні експерти визначили сильні сторони в роботі підприємства, які можуть бути представлені світовій атомній спільноті для застосування на інших майданчиках. Вказано і на області діяльності атомної станції, які слід покращити.
Наша станция очень ответственно подходит к проведению подобных миссий. И для нас это очень прекрасная возможность пообщаться с нашими коллегами из других станций и получить свежий взгляд на нашу деятельность.
Спасибо большое руководству Южноукраинской атомной электростанции за приглашение э, партнерской проверки, за плодотворную совместную работу с вашими коллегами и за открытую э, полезную э, обмен опытом.
Минулого року для Южноукраїнської АЕС розроблено дорожню карту будівництва четвертого енергоблока. Згідно стратегії енергетичного розвитку України, в середині тридцятих років наша держава має ввести в експлуатацію нові ядерні енергоблоки для заміщення існуючих потужностей. Четвертий енергоблок Южноукраїнської АЕС повинен бути споруджений до дві тисячі тридцять третього року.
Расписаны здесь все абсолютно работы, которые нам вместе с Южноукраинской станцией необходимо выполнить, в том числе на первом этапе, для того, чтобы получить исходные данные для выбора реакторной установки. И, как вы видите, мы начинать должны в этом году, в две тысячи восемнадцатом году мы начинаем подготовительные работы. И тогда у нас есть полная абсолютная уверенность, что мы к тридцать третьему году будем иметь работающий новый энергоблок.
Комплексну програму підвищення безпеки обговорювали на майданчику Южноукраїнської АЕС. Вона затверджена Кабінетом міністрів України у дві тисячі одинадцятому році і передбачає майже тисячу триста заходів. НАЕК «Енергоатом» реалізував майже сімдесят відсотків первинних і дві третини додаткових заходів у рамках програми підвищення безпеки енергоблоків. Для її виконання компанія використовує як власні кошти, так і кредитні Євратому, а також Європейського банку реконструкції та розвитку.
Из шестисот миллионов, которые нам вы выделили кредиторы, Значит, по банку уже освоено порядка ста двадцати миллионов. Вот, по Евратому выборка составляет на сегодняшний день сто миллионов, из которых уже освоено в районе шестидесяти.
На енергоблоці номер один в повному обсязі завершено реалізацію постфукусімських заходів, що входять до комплексної зведеної програми підвищення безпеки. У дві тисячі одинадцятому році після аварії на АЕС Фукусіма було прийнято Брюссельську декларацію. Усі країни, де експлуатуються атомні енергоблоки, мали вжити заходів, щоб не допустити подібних ситуацій.
На первом блоке нам удалось полностью завершить выполнение всех постфукусимских мероприятий. В этом году мы выполнили два мероприятия постфукусимских. Это сброс парогазовой смеси из гермообъема э, реакторного отделения. И второе мероприятие полностью завершили. Это поставарийный мониторинг состояния. Теперь все шестнадцать мероприятий на блоке номер один мы выполнили.
У грудні уряд затвердив відкоригований проект реконструкції системи технічного водопостачання Южноукраїнської АЕС. Тривалість реконструкції становить двадцять чотири місяці. Проект дозволить досягти оптимальних умов роботи трьох енергоблоків Южноукраїнської АЕС у літній період. Це, в свою чергу, забезпечить додатковий виробіток приблизно семисот мільйонів кіловат-годин електроенергії на рік. Южноукраїнська АЕС завершила перший етап реалізації проекту «Реконструкція системи технічного водопостачання». Зокрема, закінчено роботи на одній із трьох його складових – струменеспрямовуючій споруді в акваторії Ташлицького водосховища. Завіса дозволила розділити зону скидання та зону забору води, яка використовується для охолодження технологічного обладнання другого контуру АЕС. Зниження температури циркуляційної води дозволятиме у підсумку виробляти додаткову електроенергію. Енергоблок номер один Южноукраїнської АЕС успішно відпрацював п'ять років після того, як у грудні дві тисячі тринадцятого Державною інспекцією ядерного регулювання України було видано нову ліцензію на його подальшу експлуатацію. Документ дає право працювати енергоблоку на визначених у проєкті рівнях потужності протягом десяти років.
За проектный срок эксплуатации энергоблок номер один выработал сто семьдесят три миллиарда киловатт-часов, а за пять лет, э, которые прошли с момента продления, э, тридцать три миллиарда и шесть сотых миллиона киловатт-часов электрической энергии. Э, За все время, э, пока энергоблок э, проработал, то есть за эти пять лет, пока он проработал после продления эксплуатации, у него был только один Неплановый ремонт состоялся он у нас двадцать третьего ноль третьего шестнадцатого года длительностью ноль пятьдесят семь суток.
Цей показник є свідченням надійної роботи обладнання оновленого енергоблока.
Сегодняшнее состояние оборудования, его здание, сооружение позволяет быть уверенным в том, что его проектный срок не будет ограничиваться еще даже десятью годами, а, наверное, будет еще дальше, может быть, продлен.
Культура безпеки на Южноукраїнській АЕС знаходиться на належному рівні. Такого висновку дійшли члени комісії НАЕК «Енергоатом». Вони вивчали стан справ у двадцяти семи цехах та відділах підприємства. Крім традиційних аналізу документації, обстеження обладнання, обходів, інтерв'ю, цього року застосовували метод спостереження. Його проводили під час передання зміни, поточного ремонту, технічного обслуговування обладнання. Експерти надали свої рекомендації щодо підвищення безпеки. До загального звіту увійшли також дев'ять позитивних практик, зафіксованих на Южноукраїнській електростанції. Їх рекомендуватимуть для запровадження на інших АЕС. В результаті цьогорічного планового ремонту на енергоблоці номер один було завершено роботи з заміни конденсатора турбіни. Таку роботу свого часу було проведено і на другому мільйоннику. Тепер обидва енергоблоки першої черги Южноукраїнської АЕС працюють з повністю оновленими конденсаторами. Це дозволило покращити надійність обладнання та підвищити коефіцієнт корисної дії енергоблоків.
Весь конденсатор, там применяется сталь, нержавеющая сталь триста шестнадцать эль. Конденсатор, новое оборудование выполнено из коррозионно-стойкой стали. И э, завод-изготовитель в соответствии с техническим условием дает срок эксплуатации сорок лет.
Проект з розробки нового покоління конденсаторів для турбоустановок АЕС висунуто на здобуття державної премії в галузі науки і техніки за дві тисячі вісімнадцятий рік. У число претендентів на отримання премії включено фахівців Южноукраїнської АЕС. Восени було виконано роботи з реконструкції зовнішньої системи освітлення мосту через Ташлицьке водосховище. Таку пропозицію висунули працівники підприємства під час колективно-договірної конференції. Вартість проекту склала триста тисяч гривень. Тепер на мосту світло. Там встановлено сучасні світильники. В автотранспортному господарстві цього року відбулось масштабне оновлення рухомого складу. Придбано тридцять шість транспортних одиниць. Це автобуси, будівельна техніка, тягачі, вантажні та легкові автомобілі. У дві тисячі вісімнадцятому працівники автотранспортного господарства продовжили роботу з відновлення техніки для армії. До волонтерського руху в А Т Г підключились майже з перших днів антитерористичної операції на Сході. За цей час відремонтовано більше ста одиниць техніки. Все це транспортники виконували у вільний від роботи час за кошти, які зібрали своїми силами та за допомогою небайдужих людей.
На майданчику Южноукраїнської АЕС облаштували критий велопаркінг. Керівництво атомної станції підтримало ідею велолюбителів і посприяло її реалізації. Кількість працівників Южноукраїнської АЕС, які вирішили відмовитись від пересування на роботу громадським транспортом та власним авто, зростає, адже сьогодні у тренді бути спортивним та вести активний спосіб життя. Цього року атомникам довелось відстоювати своє право на безпечну роботу та гідну зарплату. У ході акцій вимагали від органів державного управління припинити дискримінаційну політику ен ка ер ка пе щодо НАЕК «Енергоатом». З оновленням складу Національної комісії кардинальних змін не відбулось. Підтримку атомники відчули лише з боку окремих народних депутатів. На кінець року все-таки вдалося підвищити заробітну плату працівників енергокомпанії у цілому на двадцять дев'ять відсотків, з них майже шістнадцять відсотків за рахунок внутрішніх фінансових ресурсів «Енергоатому». Це було рішення, прийняте під особисту відповідальність президента енергокомпанії та голови профспілкового комітету. П'ятеро працівників Южноукраїнської АЕС отримали звання «Почесний донор України». Атомники здають кров, аби зберегти життя людям, що мають важкі хронічні захворювання, потерпілим від опіків, аварій. Компоненти крові використовуються і для порятунку поранених захисників України. З тисячі донорів майже половина – працівники енергокомплексу. Найактивнішими є фахівці енергоремонтного підрозділу, цеху теплової автоматики та вимірювань, автотранспортного господарства, цеху переробки радіоактивних відходів. У дві тисячі вісімнадцятому році колектив Южноукраїнської АЕС продовжував благодійну традицію фінансової підтримки колишніх колег. У акції «Ветеран» взяли участь п'ятдесят три відсотки працівників. З їх добровільних внесків на рахунок Ради ветеранів протягом дві тисячі вісімнадцятого року надійшло п'ятсот дев'яносто сім тисяч сто сімдесят три гривні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість працівників, які написали заяви про участь в акції, зросла до п'ятдесяти шести відсотків, а прогнозована сума перерахованих коштів становитиме понад сімсот шістнадцять тисяч гривень. Вже другий рік поспіль профспілковий комітет Южноукраїнського енергокомплексу організовує акцію для першокласників. Діти розважаються безкоштовно. Перепусткою на свято слугує спеціальний значок. Кожен першокласник отримав також від організаторів свята приємний сюрприз – морозиво. Южноукраїнські атомники традиційно підтримали благодійну акцію «Дзвони наших сердець». Вони допомогли зібрати рекордну суму для доньки загиблого героя АТО Варі Гончарук. У дві тисячі вісімнадцятому році в селі Таборівка Вознесенського району було урочисто відкрито футбольний майданчик зі штучним покриттям, системою дренування та освітленням.
Реалізація проекту стала можливою завдяки коштам державної субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає в зоні спостереження Южноукраїнської АЕС.
Дуже велика роль всіх працюючих, мабуть, на Южноукраїнській атомній електростанції, тому що е, більша частина, левова частина, це мільйон двісті, а він стоїть всього лише мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, мільйон двісті якраз з коштів Южноукраїнської атомної електростанції. Це дуже приємно, тому що, ну, вони виділяють такі кошти, вони йдуть на розвиток.
Понад тисячу триста працівників Южноукраїнської атомної електростанції взяли цього року участь у спартакіаді підприємства. Свої команди виставили тридцять підрозділів. Змагання тривали протягом усього року. У загальному заліку перемогу здобула команда автотранспортного господарства. На другому місці – цеху ТАВ, на третьому – енергоремонтного підрозділу. Традиційно до Дня енергетика за високі професійні показники та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України нагородили кращих працівників Южноукраїнського енергокомплексу. Цього року більше п'ятдесяти фахівців підприємства отримали відзнаки різного гатунку, грамоти та подяки Міненерговугілля, Енергоатому, обласної ради, облдержадміністрації, міського виконавчого комітету. Поповнилась когорта заслужених працівників Южноукраїнської АЕС, відмінників та почесних працівників атомної енергетики.
Наче з бюджетом, але й не зовсім так увійшов Южноукраїнськ у новий рік. На сесії, яку скликали депутати, що сформували у Раді більшість, бюджет міста погодили та без печатки міської ради головний кошторис не запрацює. На цьому наголосила начальник фінансового управління міськради. Процедуру реєстрації бюджету затримує Людмила Дзюбенко, яка вважає, що її усунуто з посади в незаконний спосіб, тож продовжує виконувати обов'язки секретаря ради. Вона теж скликала сесію в останній робочий тиждень минулого року, та кворуму вкотре не було. Вже у січні спливає трьохмісячний термін, як депутати не можуть знайти порозуміння і рада, по суті, не працює. Тож є вірогідність того, що в Южноукраїнську будуть призначені позачергові вибори до місцевого парламенту.
Скоро три місяці, як депутати Южноукраїнської міської ради, що сформували більшість, і ті, що підтримують Людмилу Дзюбенко, скликають сесію окремо. Останнього разу, щоб не стояти під зачиненими дверима, пленарне засідання проводили у Палаці культури. На призначений час прийшли дев'ятнадцятеро обранців громади. Щоправда, двоє представники від опозиційного блоку брати участь у роботі сесії не збиралися. Зауважили, що їм лише ввечері надіслали проекти рішень, тож познайомитися з ними не мали часу. Чого прийшли, не пояснили. Довелося чекати ще одного члена депутатської команди від більшості, щоб був кворум. Поки думали, як правильно побудувати роботу, поговорили про перешкоди у депутатській діяльності.
Всі печатки знаходяться у сейфі Дзюбенко. Оригіналів документів я особисто під розпис. У мене є оригінали розписок про те, що в мене виконком прийняв повністю всі оригінали документів, як за сорок другої, так і сорок третьої сесії. Я здав всі повністю оригінали, як головуючий.
Натомість сьогодні Дзюбенко заявляє, нема такого рішення, яким достроково припинення її повноважень. Шановні, це рішення було опубліковано в газеті. І рішення Ради було прийнято дев'ятнадцятьма депутатами, більшістю. Даний факт на сьогоднішній день не спростований, не скасований судом.
Головуючий на сесії депутат Олександр Палій озвучив увесь порядок денний – сто двадцять три питання. Вирішено було виключити з розгляду об'єднання Южноукраїнської та Костянтинівської громад і кадрові питання.
Я прошу всі питання, касаються кадрові, вибори секретаря Южноукраїнської міської ради, зняти з порядку денного сесії.
Посидівши якийсь час, депутати від Опоблоку полишили сесію. Натомість прийшла начальник фінансового управління. Тетяна Гончарова стала єдиним доповідачем на пленарному засіданні.
Я тут знаходжусь з відому і з дозволу Дзюбенко Людмили Петрівни, яка на сьогоднішній день є моїм керівником. Тобто вона знає, що я тут, і вона просила до вас звернутися і сказати, що будь-яке ваше прийняте рішення, воно буде мати незаконну силу. Це слова Людмили Петрівни. Тепер я хочу сказати вам від себе. До тих пір, поки у мене не буде підписаного, зареєстрованого в установленому порядку, з печаткою Южноукраїнської міської ради рішення з усіма додатками, жодного документа похідного від бюджетного рішення я надати розпорядникам не маю права.
Бюджет дві тисячі дев'ятнадцять депутати погодили та не в повному обсязі, бо дія трьох міських програм закінчилася і перш ніж внести їх до кошторису, треба було обговорити проекти, а без доповідачів цього не зробити.
Вступати в слідуючий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий, без бюджету, без того, що е, працівники культури, освіти е, і так далі не будуть отримувати в січні місяці заробітну плату, ми цього допустити не можемо. Тому із цих чисто причин вісімнадцять чоловік на сьогоднішній день ми зібрали цю сесію.
Бюджетне законодавство в нашій країні сформоване таким чином, що працівник, який отримує заробітну плату із за рахунок відповідного бюджету, ні в коїм разі не страждає. Ви знаєте, в бюджетному кодексі є норма, якщо е, своєчасно не затверджено бюджет відповідної території, то відповідна територія працює по бюджету, обсягу бюджету минулого року у розмірі одна дванадцята в місяць від обсягу минулого року. Окрім, є одна заборона. По тимчасовому розпису неможливо здійснювати капітальні видатки або здійснювати ті видатки, яких немає в проєкту бюджет, в проєкті бюджету, який не прийнято.
Депутати зробили перерву у роботі сорок четвертої сесії до восьмого січня.
І після мови до сюжету. На ранок п'ятниці, за інформацією начальника фінансового управління міської ради, бюджет міста, як того вимагає закон, зареєстрований не був.
Військова частина тридцять сорок чотири приєдналась до флешмобу «Жовто-блакитний кораблик на ялинку», який ініціював Всесвітній рух патріотів України. Акція проводиться на підтримку захоплених у Керченській протоці українських моряків.
двадцять п'ятого листопада російські військові біля узбережжя Криму таранили, обстріляли та захопили три українських судна. У Ф С Б запевняють, що жовто-блакитні незаконно перетнули держкордон. Наразі моряків з України утримують у СІЗО Москви. Якщо російський суд визнає їх винними, полоненим може загрожувати до шести років позбавлення волі. Аби підтримати бойовий дух моряків, українців закликають приєднатися до флешмобу, який стартував напередодні Нового року. Фото та відео з хештегом «Жовто-блакитний кораблик на ялинку» українці діляться в інтернеті. Активну позицію проявили нацгвардійці. Більше десятка військових підрозділів вже долучились до ініціативи. Вони хочуть згуртувати суспільство для вшанування тих, хто захищає територіальну цілісність держави, і підтримати полонених побратимів.
Ми приєднуємося і проводимо флешмоб задля підтримки наших військових героїв, моряків, які сьогодні, на жаль, знаходяться в полоні.
Разом з вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та старшокласниками школи номер один імені захисників вітчизни військові зібрались на меморіальному комплексі, аби провести флешмоб та передати цей челендж іншим.
Полонених чекають рідня, матері, виглядають дружини і діти. Ми чекаємо на вас, дорогі земляки. Ми чекаємо героїв країни.
Відважним українським морякам!
Слава! Слава! Слава!
Працівники Южноукраїнської атомної електростанції взялися здійснювати мрії підопічних Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Традиційно у період передноворічних свят профспілковий комітет закликав усіх охочих побути у ролі чарівників. Діти написали листи Святому Миколаю, а енергетики взяли на себе здійснення їхніх бажань.
Зайченята, тигренята, сніжинки, спайдермени, клоуни, принци і принцеси. Другий рік поспіль працівники атомної станції дарують дітлахам з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей казку. Аби здійснити мрії вихованців цього закладу, за місяць до свята енергетики починають збирати кошти, а діти пишуть листи. Вручають подарунки під час новорічної програми у Палаці культури.
Когда э, под Новый год ребенок пишет письмо Деду Морозу, и когда он понимает, он же понимает все прекрасно, что родители, которые у него есть, они не смогут этот подарок воплотить в жизнь. Поэтому я очень благодарен трудовому коллективу Южноукраинской атомной станции, я очень благодарен э, своим коллегам, профсоюзному комитету, которые э, уже второй год подряд э, проводят эту акцию. Я надеюсь, что в следующем году мы эту акцию также продолжим и также подарим счастье и Вот эту вот радость в глазах ребенка, потому что Новый год связан всегда с чем-то сказочным. И вот эту сказку, маленькую сказку для каждого ребенка из социального отеля мы попытались воплотить в жизнь.
Все було як у справжній казці. Допомога дітей знадобилася мешканцям королівства часу, аби запустити годинник і наблизити новий рік. Гуртом з чарівними героями маленькі глядачі прогнали злюку фокусника, перевиховали медузу Урсулу і дочекались головних героїв. З ними запалювали ялинку, танцювали та грали. На момент проведення свята у Южноукраїнському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей перебувало тридцять вихованців віком від трьох до шістнадцяти років. Листи ж написали сорок вісім дітлахів.
Коли почали писати замовлення, в нас було на даний момент сорок вісім діток. І до кінця року пройшли комісії по поверненню дітей в сім'ю, і на даний момент залишилося тридцять. І тому всі подарунки, які були написані нашими вихованцями, і вони зараз, які зараз знаходяться вдома, вони відправляться додому в довгоочікувані такі бажані руки дитячі.
Керівник центру каже, представники атомної станції були на зв'язку постійно, списки регулярно коригувалися і жоден дитячий лист не залишився без уваги. Однак найпотаємнішу мрію майже кожного вихованця центру здатні виконати лише їх близькі. Саме з цим бажанням хлопчики та дівчата засинали в новорічну ніч.
Щоб попасти додому поскоріше.
Повернутися додому.
Для того, аби здійснити дитячі мрії, працівники атомної станції зібрали майже двадцять п'ять тисяч гривень. Завершували свято за солодким столом та спілкуванням з новими друзями. За словами голови профкому підприємства Сергія Сніткова, чужих дітей не буває. Тож атомники сподіваються, що наступного року до акції долучатимуться не лише працівники АЕС, а й інші мешканці міста.
Попереду три вихідних. У понеділок християни відзначають найвеличніше життєдайне свято – Різдво Христове. Я вас також вітаю з ним. Нехай добро і мир оселяться в Україні і у кожній домівці. До зустрічі наступного тижня.